Відеоінструкція з підготовки хірургічних мікроскопів Arveo M п'ятсот тридцять, Provido та M п'ятсот двадцять п'ять F п'ятдесят до операції. Дана інструкція носить рекомендаційний характер. Перед тим, як одягати стерильний чохол на мікроскоп, перевірте, що бінокулярні тубуси встановлені, а робоче положення та мікроскоп добре збалансовані. Медсестра в нестерильному одязі допомагає хірургічній медсестрі відкрити пакунок з чохлом. Дістаньте чохол з зображенням долоні до себе. Розгорніть чохол спочатку вліво, а потім вправо. Малюнки інструкції мають бути зверху. Ви знайдете декілька гумових стрічок в окремому пакетику у чохлі. Відкріпіть їх, вони знадобляться пізніше для фіксації чохла. Знайдіть наліпку із зображенням долоні, просуньте руку всередину і нащупайте захисну лінзу для об'єктиву. Зажміть кріплення, що позначене білою крапкою, великим пальцем, а друге кріплення вказівним. Притримуючи захисне скло об'єктиву, обережно підніміть чохол. Встановіть захисну лінзу так, щоб біла позначка співпадала з чорною крапкою на мікроскопі, і поверніть вправо так, щоб скло було надійно зафіксовано на об'єктиві. Розгорніть чохол від голови мікроскопу та уздовж плеча. Ваш помічник може допомогти вам огорнути чохлом плече мікроскопу та закріпити його стрічками. Тепер ви можете закріпити чохол на окулярах. Для обгортання бінокулярів в чохлах є три пари спеціальних карманів. Бажано почати з середньої пари карманів і закріпити їх на окулярах, призначених для хірурга. Для цього використовуйте білу стрічку, щоб міцно зафіксувати чохол навколо окулярів. Перед роботою крайня частина карману відривається за нанесеною лінією розриву. Сховайте зайву частину чохла в порожнє місце за мікроскопом. Переконайтеся, що чохол не закриває лінзи мікроскопу. Міцно закріпіть чохол навколо голови і плеча мікроскопу за допомогою спеціальних стрічок, скріплюючи їх кінці між собою. Переконайтеся, що стрічки закріплені навколо мікроскопу так, як це показано на відео. За необхідністю гумові стрічки, що йдуть у наборі, можуть бути використані для додаткової фіксації чохла на ручках мікроскопу. Якщо у вас мікроскоп Arveo вісім, натисніть кнопку, щоб відкачати повітря між чохлом і мікроскопом. Проверніть мікроскоп, щоб переконатися, що чохол закріплено правильно і він не заважає руху мікроскопу. Тепер ви готові до роботи з мікроскопом Leica.